Нарізаємо такою соломкою. Далі я беру звичайний кульок для того, щоб посолити і додати спеції. Картопля майже суха. Це сіль, це сіль. Хто любить солоне, можна більше. Я люблю, щоб картопля була дещо солоденька. До речі, сорт картоплі потрібно брати такий, який солодкий, бо він є різний. Ця картопля солодка. Я додаю паприку. Ну, люблю я паприку кругом додати. Паприка. Беремо борошно. Приблизно таке. Все. М-м-м, як смачно.